До вашої уваги Renault Scenic два, дві тисячі восьмий рік, рестайлінг, один і шість бензин. Автомобіль в хорошій комплектації, комплектація Expression, в чорному кольорі, на титанах оригінальних Renault. Стан кузова на відео. Загальний стан автомобіля дуже добрий, технічно повністю обслужений. В комплектації клімат, контроль, круїз-контроль, датчик дощу світла, чотири склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, центральний підлокітник з сервоприводом, електропідсилювач керма, центральний замок, салон трансформер, панорамний дах плюс електролюк. Дуже комфортний автомобіль, високий кліренс, посадка висока, обзорність хороша, має гарну шумоізоляцію, шкіряний салон, електроручник, бардачок з кондиціонуванням. В обслуговуванні простий та доступний, хороший двигун К чотири М один і шість. Автомобіль вартий уваги.